Ми розуміємо по статистиці <clears throat> минулого року шістдесят п'ять відсотків російських солдат на полі бою було вбито українськими дронами.
Угу.
Не артилерією, не мінами, не, не стрілецькою зброєю, а дронами.
Не стрілецька.
сімдесят п'ять відсотків техніки російської було знищено дронами. Тобто це статистика, яка показує, що артилерія хоч і не втратила свого значення на полі бою, вона може міняти наміри противника, тому що коли прилітає сто п'ятдесят другий, то ти вже задумуєшся, йти далі чи не йде.
Угу.
Ну, це так, такий легкий е, приклад. Звичайно, вона є, але статистика є статистика. Втрати противника в основному від цього. І ми можемо зараз робити, я не знаю, до десяти мільйонів дронів, якби країна сказала, мабуть, би їх зробили. Там закупити хоч чотири, я думаю, десять би зробили, якби отак дали команду, українські виробники швидко прокидаються.
Угу.
Але ж ми розуміємо, що це також збиральницький напрям в основному. Дрони, які на сто відсотків зроблені з українських матеріалів, це, я не знаю, це якісь, може, одні компанії, і то сто відсотків.